Олександрійська громада отримала сумну звістку з фронту. 21 лютого загинув 36-річний солдат Олександр Лісовін. Сталося це під час ворожого артилерійського обстрілу на Донецькому напрямку. У військового залишилась мати. Про час і місце поховання Олександра Лісовіна буде повідомлено додатково, пише міський голова Сергій Кузьменко. 26 лютого – День опору окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Дата встановлена на честь проведення мітингу кримських татар та українців у 2014 році у Сімферополі на підтримку територіальної цілісності України. Напередодні олександрійців запросили до бібліотеки філії номер 3 до бібліотечного кінозалу «Кінотема» на перегляд історичної військової драми першого кримсько-татарського повнометражного художнього фільму «Хайтарма. Повернення». Фільм заснований на реальних подіях і розповідає про сталінську депортацію кримських татар, вчинену у травні 1944 року. Відвідувачі зауважили актуальність фільму. У 2014 році Крим окупувала Росія. Сотні кримських татар, які з такими складнощами поверталися на етнічні землі, знову змушені їх покидати. Проте повернення буде обов'язково. Прапор Олександрії підняли на ратуші у британському Баті. Це наше місто-побратим, яке надає Олександрійській громаді всебічну підтримку в ці складні часи. Також підсвітили синьо-жовтими кольорами міст Палтні. «Дякую за дружбу, дякую за підтримку Україні», написав міський голова Сергій Кузьменко у своєму телеграм-каналі. Громадська організація «Сильна Олександрійщина» нещодавно виставила декілька наших олександрійських мілітарі-виробів на аукціоні у Нідерландах. Аукціон пройшов успішно, і за кілька екземплярів організатори виручили 8 тисяч гривень. Представники громадської організації висловлюють вдячність Сергію Макаренку за надані вироби та Єлизаветі Гетьманюк за координацію з організаторами заходу. Окрема подяка організаторам благодійного вечора за надану допомогу. Олександрійський театр вітає свій колектив з перемогою. 24 лютого у Полтаві відбувся всеукраїнський хореографічний фестиваль-конкурс «Dance Portal Fest». Зразковий театр танцю «Вуличний балет», керівниця Крістіна Андрієнко, взяв участь та отримав наступні результати. Танцівниці середньої групи взяли три перших місця. У старшої групи одне